Didn't take very long after meeting you for me to make a move.
Всім power mik продовжить. Як ви вже зрозуміли по прев'ю, в цьому відео я вам розкажу і ви дізнаєтеся, що в мене вже появилося аж друге обновлення. Мені здається, що воно вже буде останнє, так як я буду більш займатися фотошопом, монтажом і буду редагувати свій голос в різних програмах. Якщо ви хочете, щоб я записав таке відео там, де я буду розказувати про всі мої програми для YouTube, то давайте наберемо хоча б 10 лайків. І тоді вийде обов'язково це відео. Що поміняється? Що буде нового в цьому обновленні? У мене поміняється оформлення каналу, будуть інші прев'ю, буде монтаж на відео, буде як інтро. Ну, да, інтро, воно буде коротеньке, просто буде як текст появлятися. Ну, думаю, що ви вже побачили. Ну, думаю, що на цьому можна буде вже закінчувати. Дякую за те, що ви зарядили мене своєю енергією. Думаю, що і вас теж. Ну, якщо ви хочете мене зарядити своєю енергією ще більше, то покладіть лайк під це відео, напишіть свій коментарій. Ну, якщо ви тут нові в цьому каналі, то підпишіться і не забудьте про дзвіночок. І дякую за те, що ви додивились до цього моменту і потратили свій час.